Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні разом з вами протестуємо ось таку тональну основу від Eveline Better Than Perfect. Якщо вам цікаво, що ж це за тональний крем і чи варто його купувати, то обов'язково робіть собі чай, каву, щось смачненьке беріть з собою, або щось солоденьке, або щось солоненьке. І залишайтесь зі мною до кінця цього відео, тому що буде дуже цікаво. Я побачила, що останнім часом, за останні місяці, дуже багато, власне, магазинів наших в Україні завозять цю тональну основу як новинку, і вирішила її для вас нарешті показати і протестувати, тому що насправді вона в мене вже досить давно, я її купувала ще будучи в Польщі, тобто я вже досить багато нею користувалась і можу вам заодно вже розповісти своє таке враження після досить довгого досвіду користування нею. І хочу ще сказати, що вона насправді вийшла в Польщі минулого року, минулої зими, і анонсували цю тональну основу як тональну основу з No Transfer формулою і Mask Friendly. Тобто концепт полягає в тому, що якщо ви будете ходити в масці, вона не має відпечатуватись на маску. Тобто вона має бути застигати і не переноситись, от No Transfer, так, не переноситись на щось, на одяг, на маску, не стиратись легко з обличчя. Чи це буде так, ми зараз з вами перевіримо, але я, звісно, вам і свої враження від неї розповім, тому що, як я вже сказала, я вже неодноразово нею користувалась. Ще на початку відео одразу хочу вам сказати за ситуацію з Eveline, тому що дуже багато хто звинувачує бренд Eveline в тому, що вони не покинули російський ринок. З моїх досліджень, з того, що я спостерігала за ними, спостерігала, на жаль, довелось за російськими блогерами багатьма, і дивилася, які новинки в них тільки виходять. І все, що я бачила, це те, що, як Eveline заявляє, я їм писала, зверталася до них, вони заявляють, що вони офіційно покинули російський ринок, але продовжують постачати в усі інші країни. І на Росії появляються новинки Eveline, але на пакуваннях там надписи всі польською мовою. Що це означає? Це означає, що новинки Eveline завозяться на Росію узаконеним паралельним імпортом. Я про паралельний узаконений імпорт розповідала в своєму відео, де я розказувала про ситуацію з магазином Єва і, власне, паралельний імпорт, і там про три бренди-зрадники ще інші розповідала. То можете перейти в це відео і подивитись, власне, детально послухати про паралельний імпорт. І ці новинки завозять таким чином на Росію. Я знайшла у одного російського блогера огляд новинок косметики Eveline, і, власне, ці новинки всі були з польським перекладом. До того, до повномасштабного вторгнення, коли Eveline офіційно постачали на Росію свої товари, то завжди надписи були російською мовою на етикетках. От. І ще одна ситуація, яка виникла в нас, вже такий скандал невеликий виник в TikTok, дехто на Ютубі трошки, власне, був проти Eveline, це те, що в них надписи на пакуваннях російською мовою завозяться в наші українські магазини. Реально, я заходила в магазин Watsons, заходила в Єву, дивилась, і дійсно на всіх нових засобах, які недавно привезли, де великі партії стояли на вітринах, от я бачила, зокрема, Watsons прийшла, там все новеньке, дуже багато засобів привезли, і всі надписи російською мовою. І я кажу до представників Watsons: поясніть мені, будь ласка, чому така ситуація, чому російською мовою, якщо у нас зараз в країні війна через Росію, Росія на Україну напала, так? І нам противне все російське, ми не хочемо бачити нічого російського, ми не хочемо бачити надписи російською мовою на пакуваннях наших товарів. Ми не хочемо бачити товари Росії і Білорусі теж в себе в магазинах. От. І кажу, що ви мені на це скажете? Чому Eveline не може завозити до нас товари з надписом оригінальним там польською мовою, так як в мене, от, наприклад, на упакуванні, або ж з англійським перекладом? На що мені працівники сказали, що насправді Eveline постачає в Україну багато своїх товарів, але також і дуже багато східних країн, Казахстан, Азербайджан, багато інших країн, де є багато російськомовного населення. І саме тому Eveline виготовляє власне засоби і виготовляє для них упакування з надписами російською мовою. І стосовно моїх догадок, зараз я скажу <laughs> лише свої догадки, що насправді дуже багато російськомовних українців, і дуже багато російськомовних українців є зараз в Польщі. І реально поляки дуже здивовані завжди були тим, що в нас багато українців, які розмовляють російською на російській мові. От, і, скоріш за все, навіть компанія Eveline теж може думати, ну, якщо там багато так російськомовних українців, ну, то це нормально їм з російським перекладом товари поставляти. От, і, скоріш за все, польська компанія, яка знаходиться в Польщі, вони не можуть здогадуватись, що в нас тут насправді відбувається мовний переворот. Хоча, як на мене, це логічно, так, що в нас тут відбувається російська агресія, Росія нас знищує, відповідно, ми хочемо відновити українську мову, ми хочемо бачити в себе на поличках і всюди все лише українське, дуже багато російськомовних українців переходять на українську мову, за що вам велика-велика вдяка та шана. Я думаю, що для багатьох українців важливо, щоб наша українська мова, вона відроджувалася і щоб наша нація продовжила своє існування і зберегла свою мову і всю свою культурну спадщину. От, ну, але це вже окрема тема. От, і тому компанія Eveline, ну, думаю, ну нічого такого, якщо ми і туди от виробляємо російське пакування на східні інші країни, ну і в Україну теж будемо завозити на російській мові. От, тому вони можуть не мати поняття, що для нас насправді це є болюча тема, і що нас це зачіпає, і що нас це дуже тригерить, і ми не хочемо це бачити російською. От, і тому я хочу Вас попросити. Я сама писала компанії Eveline і, власне, написала їм листа, і я радилась з юристом, як краще написати, щоб нікого не образити, і що саме їм написати. Це простий лист, де я прошу їх звернути увагу на те, що нам неприємно, що вони постачають до нас продукти саме з пакуваннями, маркованими російською мовою. От, і я вам внизу під цим відео підлінкую посилання на документ або, можливо, текст, ну, не знаю, подивитись. Під відео я вам залишу якимось чином текст, цей, який я писала польською мовою в компанію Eveline. Ви можете собі його скопіювати і теж писати в компанію Eveline. Так, що ви користуєтесь їхньою продукцією, що ви її любите, але вам неприємно зараз бачити надписи російською мовою, чи могли б вони до нас присилати безпосередньо пакування ось такі з надписами польською мовою, от як у мене, наприклад, так, тому що я в Польщі цей тональний купляла, їм не треба буде заморочуватись, ніяких зайвих дій робити, просто до нас товари польською провозити, можливо, якісь стікери лише українською клеїти, або ж англійською мовою, якщо б вони хоча б писали, ну це вже краще, ніж російська, що для них вже так дуже напряжно буде робити переклади українською мовою. От, це я хотіла вам ситуацію з Eveline пояснити. Eveline я не бойкотую, я їх продовжую купувати, я їх не вважаю зрадником. Тому, якщо у вас є якісь інші докази, то пишіть, звісно, внизу, але це моя думка, це та інформація, яку я знайшла, і так я вважаю на даний момент робити правильно. От, і дивіться, <laughs> давайте вже нарешті перейдемо до цього тону. Упаковка дуже гарна, я його коли побачила, то купила здебільшого <laughs> тільки через гарну упаковку з лавандовим кольором, вона мені дуже сподобалась. І, звісно, вона мене зацікавила своїми обіцянками. Тому що ця тональна основа, точніше, виробник обіцяє, що ця тональна основа, вона інноваційна, mask-friendly, вона зволожуюча і добре криюча. І що це є зволожуючо криючий тональний крем, так, тут так і написано. От, і що сюди входить от, колаген рослинний, гіалуронова кислота і сквалан. Я, як власник сухої шкіри, коли це прочитала, що це стійкий тональний крем, в якому є багато зволожуючих компонентів, який має ще й добре все маскувати і перекривати, не має з обличчя нікуди діватися, то я думаю, вау, мені це точно треба, мені це потрібно купити і тим користуватися. Я думала, що я буду від цього в захваті. У мене, до речі, відтінок 01 Ivory Natural. Тут, до речі, ще ззаду пише макіяж плюс пілінгація, тобто макіяж плюс догляд. От, це є зволожуючо покриваючий, ну, тобто з добрим покриттям тональна основа. Це є тональна основа, яка є стійкою до таких якихось механічних пошкоджень. Це ще й основа vegan friendly. І тут пише, як використовувати цю тональну основу, невелику кількість тональної основи нанести точково і її розподілити тонким шаром на очищену шкіру обличчя та шиї. Можна також її нашаровувати згідно ваших потреб. І вона мене реально дуже зацікавила, але я кажу, я вже нею багато користувалась, тому я буду вам зараз її показувати і детальніше розповідати вже з своїх вражень і з того, що я про неї дізналася, заодно будемо її з вами наносити. Ще скажу, що сьогодні макіяж детально я вам не буду показувати, як буду робити в подальшому, я вже потім до вас повернусь з готовим макіяжем, тому що я хочу саме зупинитись на цьому тональному кремі, щоб розповісти вам всі свої враження як власника сухої шкіри, і детально, щоб вам про нього розказати. Значить, дивіться, тут, коли ви його відчиняєте, тут була така з фольги заглушка, <laughs> яка закривала цей тональний крем. Цей тональний крем у відтінку 01 Ivory, він виглядає ось так. Він досить кремовий, такої досить кремової консистенції. Бачите, виглядає він таким чином. І зараз ми з вами будемо його наносити на обличчя. Приберу трошки волосся, щоб мені зручніше було його наносити. В якості дзеркальця візьму цей бронзер від Glambee, таке гарне дзеркальце, буде вам в кадрі приємно на нього дивитись. І дивіться, я його нанесу ось так на лице точково пальцем, але пальцем я цю тональну основу на обличчі розтирати не буду, тому що я насправді дуже люблю тональні основи наносити руками і розпроваджувати, розтирати, тобто не заморочуватись руками теж. Але саме з цим тоном це не працює. Він дуже негарно розпроваджується руками, але мені не подобається, як це виглядає, може бути не дуже навіть рівномірно. От, але коли ви його розпроваджуєте спонжем, а до речі, у мене є ось такий спонж з набору від Glambee, такий набір. Зараз вам покажу. Ось такий набір сердечко мені дали в подарунок, коли я робила покупку там від 169 гривень, здається. І цей спонж такий м'ягенький, такий приємний. Я б сказала, що він навіть приємніший за мій ось цей від Real Techniques. От, тому мені цікаво, як він буде наносити. І ось так я цю тональну основу розподілю. І ще хочу зразу сказати, що її треба досить швидко розподіляти, не бажано відволікатися, як я оце зараз роблю, тому що вона досить швидко застигає. От. Ну і, звісно, як всі спонжі, цей спонж частину тональної основи з'їдає, тому потрібно ще трошечки додати. Так, і в мене тут такий недолік на шкірі, і я хочу вам сказати, що недоліки ця основа тональна не перекриває. От, як би ви цього не хотіли, як вони там не розповідають, наскільки вона криюча, але вона насправді досить рівномірно лягає от на обличчя. Мені подобається, вона вирівнює текстуру шкіри, вона гарно розподіляється, якогось надзвичайного відчуття сухості на обличчі немає, але все ж я відчуваю, як вона трошки стягує обличчя. Після того, як вона застигає на обличчі, вона його трошки стягує, і це реально відчутно.
Ось так я ще, але її можна нашаровувати, коли ви робите макіяж, і, власне, добудовувати таке покриття. Ще трошки ось так зроблю. Наближусь до вас трошки, тут, бачите, є недолік, і вона його не перекриває. Я пробувала саме нашаровувати її ще і ще, щоб недоліки перекривати, але вона цього не робить. Ось так виглядає тональна основа на обличчі після того, як я її нанесла. Хочу вам сказати одразу, що тут немає повного покриття, покриття цієї тональної основи середнє. Можна трошки нашаровувати, але якщо будете давати забагато, то її може ставати видно на обличчі. От я так дивлюсь на себе в зеркало, то бачу, що ластовиння моє видно, ластовиння крізь тональну основу проглядається, недолік теж проглядається. Я зараз трошки камеру ще вам приближу до обличчя, щоб ви краще розгледіли, як саме вона виглядає на шкірі. Нагадую, що у мене сухий тип шкіри, але зараз вона в стані нормальній за рахунок догляду. Трошки приблизила вас до обличчя, щоб ви могли розгледіти. Власне, бачите, тут видно ластовиння, недолік теж видно, потрібно його окремо консилером буде замальовувати. Пори. Так, зараз давайте я ще буду дивитись одразу в зеркало, щоб я вам по свіжій пам'яті говорила, як вона виглядає і що мені подобається. Ну, в пори вона, до речі, не сильно забивається, сухість якусь вона, до речі, може підкреслити, тому що коли вона фіксується, вона не одразу стає матовою, але з часом вона матовою стає. І коли ви проходите з нею декілька годин, то вона може якусь сухість підкреслювати. Але, знову ж таки, це є середнє перекриття. Шкіру вона трошечки стягує, але не сильно. Давайте я зараз макіяж завершу і повернусь до вас вже з завершеним макіяжем, де ми з вами детальніше її обговоримо. Ну що ж, зробила за камерою повністю макіяж і хочу вам показати, як ця тональна основа виглядає, якщо нанести весь мейкап на обличчя. Я трошечки припудрила зону під очима. Я так трошки до вас нахилюсь, покажу вам ближче, як макіяж на обличчі виглядає. Виглядає вона гарно, виглядає вона рівномірно, але перекриття в неї не повне, перекриття в неї середнє. Трошечки на обличчі в мене є таке відчуття стягнутості, але немає зате якихось забитих пор або якихось підчеркнутих шелушінь, але в мене поки що цих шелушінь і немає. Але якщо ви будете з нею ходити весь день, то під кінець дня вона може, власне, забиватись отут в куточках губ, в складочки, так, морщинки, в кого є. Ось тут також вона підкреслює зморшки, в кого є ось тут такі, знаєте, як сонячні промінчики навколо ока, вона теж їх може так більше підсушувати. Це суто з свого досвіду я вам розповідаю. От, тобто під кінець дня Тут зона навколо очей, зона навколо губ така більш підсушена цією тональною основою. Що стосовно того, що вона не трансферується, тобто не стирається, так? Все ж, коли я, наприклад, одягаю білу кофту і стягаю, то вона на білу кофту все ж може трошки запачкати. А також, якщо видувати носа, то ніс теж, ну, з носа вона буде стягуватись, тобто механічно переноситись, і ніс буде такий під кінець дня теж червонуватий, тобто це потрібно враховувати. Давайте зараз візьму білу салфетку і разом з вами попробую її от до чола, там на чоло я нічого не наносила, і попробую ось так пройтись по чолі і подивимося, чи щось на неї перенесеться. Ну, до речі, зовсім мало, не знаю, як вам показати, але бачите, ось тут трошки вона все ж відпечатується на білій серветці. Якщо, можливо, так сильніше потерти, то буде яскравіше видно. От. Тобто це не є тональна основа, яка жодним чином, ніяким чином не буде з вашого обличчя стиратись, зникати. От, тому те, що заявляє виробник, що це no transfer formula, я б не сказала, з цим я не погоджуюсь. Стосовно зволоження, вона комфортно відчувається на обличчі і реально на моїй сухій шкірі впродовж всього дня я не відчуваю якогось надмірного стягнення шкіри, я не відчуваю якоїсь надмірної сухості. Тобто, в принципі, можливо, тут дійсно є якісь зволожуючі компоненти, але, знову ж таки, під кінець дня моя шкіра ну, трохи таки виглядає такою підсушеною, <laughs> скажу я так. І мені це не дуже подобається, але попри те все, я вже більшу половину цього тонального використала. Отже, в принципі, можна сказати, що він мені й подобається, тому що іноді я ним користуюсь. От, і здебільшого ним користуюсь, коли хочу більш матовий фініш на обличчі, тому що реально, коли ви її трошки поносите, то вона стає на обличчі абсолютно матовою, тому що як ви її тільки нанесете, впродовж години вона ще може такою трошечки сяючою виглядати, потім вона стає абсолютно матовою на обличчі, але при тому вона не висушує дуже сильно шкіру, так як роблять це інші матові основи. Потрібно теж мати на увазі, що я завжди, коли наношу макіяж, коли наношу тональний крем, зокрема от цю тональну коли наносила, то я перед тим вмила обличчя, на обличчя нанесла тонік, після нього сироватку, на сироватку нанесла живильний крем або іноді зволожуючий наношу. І тільки на такі етапи догляду я вже наношу тональний крем, тобто на суху шкіру в жодному випадку я вам не рекомендую наносити тональний без догляду, тому що будь-який тональний вам висушить шкіру ще більше і у вас буде ще більше шелушінь. От, тому що є різні бази для макіяжу, базу теж можна використовувати, але база для сухої шкіри, я саме кажу, це є недостатній догляд. Під базу теж потрібно використати обов'язково хоча б сироватку, якщо не маєте сироватки, то крем, дати йому впитатись і тоді вже використовувати базу під макіяж. Якщо говорити про її ціну, то на сайті Makeup.ua зараз вона коштує 138 гривень на момент, коли я це відео знімаю. До речі, я вам лінк на неї залишу під відео, якщо вам цікаво буде перейти подивитись. На сайті Notino вона вартує 170 гривень. І на сайті такому як Cosibella я її бачила за 215 гривень. І ще на декілька інших сайтів теж заходила, і теж вона там вартувала 215 гривень. Якщо на мейкапі її можна купити за 138 гривень, ну я вважаю, що така ціна для цієї тональної основи дуже гарна. І реально її за такі гроші варто купити, тому що це є супер проста тональна основа така на кожен день, коли ви не потребуєте максимального перекриття, тому що на якийсь більший вихід я б її не використала, тому що вона не дуже добре якісь недосконалості перекриває, якісь недоліки, навіть ті ж те ж саме ластовиння. Але якщо вам подобається такий ефект, і ви хочете, наприклад, якщо у вас є ластовиння або якісь родимки, які ви хочете, щоб було видно, то таку тональну основу можете використовувати, і вона вам дуже добре підійде. От. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що для сухої шкіри потрібно дуже-дуже добре під цю тональну основу нанести догляд. Обов'язково, інакше вона вам висушить шкіру тільки так. Не дивіться на те, що тут є якісь там компоненти по догляду, і що не думайте, що вони вам замінять цілу, там, наприклад, ранкову рутину. Ні, це не так. Вона просто, можливо, додатково якось зволожує трошки шкіру, не занадто її пересушує. Це дуже класно, дуже добре. Взагалі, я дуже рада, що зараз дуже багато бюджетних брендів починають якісь доглядові компоненти додавати, власне, в тональні основи. Тому що раніше, наскільки я пригадую, це робили тільки люксові бренди, ну, давніше, декілька років тому. А тепер вже в мас-маркеті ми можемо такі круті продукти зустрічати. От, тому мої враження від цієї тональної основи, я б їй поставила десь 7, 7,5 з 10. От, власне, тільки через те, що вона не має повного покриття, через те, що тут заявляють, що це no transfer формула, а все ж це є трансфер формула, тому що вона стирається, якщо її, звісно, механічно потерти. От, ну, але вона стирається менше, ніж, можливо, якісь інші тональні основи, зокрема, якісь зволожуючі, так? Але матові основи вони завжди менше стираються, ніж зволожуючі основи, тому це таке. От, ну і пакування тут таке мілашне, звісно, за це теж великий лайк. Це все, що я хотіла сказати про цю тональну основу. Напишіть мені, будь ласка, чи ви користувалися вже цією тональною основою, чи, можливо, вона вам сподобалась, чи не сподобалась. Напишіть, яке у вас від неї враження. Мені буде дуже цікаво почитати, як завжди, ваші думки. І буду вдячна, якщо ви мені порекомендуєте якусь хорошу тональну основу з бюджетного сегменту, щоб я могла щось нове для себе і для вас затестити. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь зі мною. Дуже дякую всім, хто підписується на мій канал, за те, що ви мене підтримуєте завжди коментарем, ставите пальчики догори. Це дуже мене надихає створювати нові відео і знімати для вас ще більше контенту, тому що таким чином ви допомагаєте просувати мій канал і україномовний контент на Ютубі. Бажаю нам всім з вами мирного неба над головою, Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до нових зустрічей зовсім скоро в нових відео.